Портфелі та шкільне приладдя для сотні дітей вимушених переселенців, атовців та багатодітних родин роздали благодійники із фонду «Карітас Київ». Доброчинці кажуть, купувати шкільне приладдя для дітей допомагали небайдужі кияни. Більшість портфелів нові, але є і вживані. Роздавали малечі також зошити, ручки з олівцями та набори для творчості. До школи збирали дітей віком від шести до одинадцяти років. Упродовж тижня шкільним приладдям благодійники планують забезпечити ще чотири сотні дітей із Київської, Черкаської та Житомирської областей. Потому ж розпочнуть збирати для малозабезпечених родин теплий одяг та взуття на зиму.
Це дуже важливо. Зібрати, зібрати дітей до школи. У нас взагалі троє дітей. Кожному треба купити такі от портфелики, скажімо так, тільки різної категорії.
Мені от найбільше зараз. Найбільше мені сподобався пенал. Очень удобно, він такий великий, можна для олівців.
Це ті категорії, які потребують допомоги. Самотужки вони не завжди мають можливість зібрати дитину до школи, тому що на сьогоднішній день ці речі дуже недешеві. Все, що має бути, що потрібно дитині до школи. Перше – це є портфелик, а далі зошити, ручки, альбоми, олівці і все, що має бути в ньому.
До плюс двадцяти градусів у день прогріється температура повітря у столиці в останній день літа. Про це повідомляє Укргідрометеоцентр. Уночі ж стовпчики термометра опустяться до позначки десять-дванадцять градусів. Синоптики констатують, тридцять перше серпня буде прохолодним і з температурою нижче кліматичної норми. Опадів у столиці не очікується. І на цьому я кажу вам до побачення. Інформаційний вечір на п'ятому набирає обертів. Дивіться.